Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде друга частина кар'єри за Жирону. Я дуже сподіваюся, що перша частина вам все-таки зайшла і ви вже поставили лайк і подивилися, звісно, її, можливо, навіть оставили коментар. А якщо цього не зробили, то зробіть це зараз. То що ж, сьогодні будемо продовжувати. Я почитав коментарі, звісно, все отой, кого додати. Зараз ми будемо дивитися, оглядати цих гравців, тому не буду вас затримувати, будемо розпочинати. Бажаю вам приємного апетиту і приємного перегляду. Поїхали! Так, додав я тут Трубіна. Через деякий час ми дізнаємось, що там в нього взагалі за рейтинг. Батагов також тут Довбика, можливо, повернемо, але я розумію, що він там зараз коштує просто нереальну суму. Ну і таких молодих гравців. Михалко, до речі, вже в Порту, я в шоці був. Добрий день. Е, Пономаренка додавали, Степанова, подивимося за молодими талантами, можливо, вона та продамо, і хтось з них до нас прийде на його заміну. Також Єгор Ярмолюк тут. І... І, в принципі, все. Оце за цим ми будемо дивитися і дивитимось за нашим бюджетом. А на даний момент у нас матч проти Еспаньола. Ну, матч тут за, я б уже сказав, за шість балів. І у нас команда тут трішки вже цей просіла. Так, ну що ж, матч розпочинається, в принципі, з нашої атаки. Це мене не може не радувати, а дуже буде радувати, якщо ми ще з першої атаки і заб'ємо. А тут бити б уже можна було б, ні? Хорошо! Блядь, голкіпери. Коротше, голкіпери в цій частині це щось з чимось. Так, а що тут таке? Чому? Що таке? Чому атака на наші ворота? Такого не повинно бути проти цієї команди. Алло. Хорошо. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ні-ні-ні. Фу, Лівакович хорош. У. Тут Бражко, як бачить, просто дивіться, блін, Циганкова. О, Циганков. Да, не було ж. Не було. ВАНАТ сюди один нуль. Не було офсайду. І Владислав ВАНАТ забиває свій другий гол в Ла Лізі. Так, ну це було добре. Це було дуже добре. Потрібно ще, потрібно максимально ще забивати. Тому там захисник так відклеївся, я не знаю, можливо, він е, штучний офсайд хотів зробити, але тут ВАНАТ попав, хорош красень. Але голкіпер, слухайте, без малого чуть не достав. Все, перший тайм, йдемо відпочивати. один нуль. Владислав ВАНАТ забив. Так, навіс тут навіс, навіс тримати, хорошо, молодець. Циганков на підборі буде спокійно. Вітя хорош. А тут що цей Джиль зробить? О, боже мій. Так, але це штрафний, да? Так, і до, до речі, <clears throat> небезпечний штрафний. Міг би бути, куди цей, блін, на Циганкова? Бражко. Ну тут уже ти що, тут уже дивіться, скільки їх, тут уже не пройдеш. Так, останні хвилини, ну йо-майо, це не, не дай Бог. Просто не дайте. Ні, ні, ні. дев'яноста хвилина, ну йо-майо.
Хорошо, хоч кутовий. Остання атака, я дуже сподіваюся на це. І я дуже сподіваюся, що вона не завершиться ніяким не взяттям воріт, нічим. Хорошо, один нуль. Завдяки голу Владислава Ваната ми забираємо ці три бали. Дуже важливі для нас три бали. Ну і непогано починаємо серію. Ну, нарешті, нарешті цей хлопчик у нас іде. Ще плюс один мільйон. Ну майже лям. Так, у нас матч проти Валенсії, яка на п'ятнадцятій сходинці. Ну нам знову потрібно вигравати, ну йо-моє. Так, ну що, що, а що в них тут? Я навіть не знаю, ну у них останні п'ять матчів, типу, три програші. Потрібно, блін, брати, брати ці бали. Так, але в нас тут скаут приїхав, іспанців привіз. Але я так дивлюсь, що іспанців він привіз на центр захисту не дуже гарних таких. Ну, цього можна подивитися, Караско цього і все. Так, поки що скаута не будемо відправляти, <clears throat> бо в нас там не так багато бабок є. Так, у нас там Бражко хотів вийти в стартову, то ми йому не відмовляємо в такій розкоші, скажімо так. Вийде, вийде хлопчик в старті. Так, Джиль-Джиль на фланзі. Хорошо на Лемара продліває. Що це? Що він робить? Боже мій. Ой, хорошо, фух, спокійно, наш, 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 наш. Лемар, Ванат. Ванатік, ну come on, ну дядько, ну ти шо? Ні-ні-ні-ні-ні, ну come on, come on, ні-ні-ні. На. Я ж казав, що мені ця затяжна атака не подобається. Ну, другий матч, блін, відразу забиває. Ну, ну, ну надо ж проти нас, щоб він забив оце. Ну, звісно, проти кого ще? Проти нас. Так, ну, ну давайте тільки не другий оцей, не другий гол. І прям в роздягальню, ні? Хорошо? Давайте без цього. Диви, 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 що робиться. Що? Боже мій, що це відбувається? Ну, відразу, відразу починається матч з того, що вони атакують. Ну, не матч, а другий тайм. Ну, що це за, блін? Ну, давай, давай, Ванатік, забігай, забігай. Кудись, кудись же потрібно давати. Хорошо. Ай-яй-яй. Ай, ну якби далі він собі прокинув би і побіг би, міг би забивати. А це остання хвилина і це, да, це програш нуль один проти Валенсії. А наступний матч у нас проти Барселони. Оце воно. Так, ось. Настав. Настав цей день. Ух ти, нам що, збірна України предлагає цей? Предлагає контракт? Ну ні, ми цей, не, не будемо так. <laughs> Ми не витягнемо так. Ну, що тут я можу сказати? Гарна команда, яка йде на першій сходинці, ці п'ять матчів виграші. Ну що ж, це наш перший такий екзамен. І цей екзамен розпочинається прямо зараз. І всі ж з цими, всі з плейстайлами. Диви, який пас. Ну тут Лівакович добре на виході грає. Ну, п'ятнадцять минут граємо, не пропустили ще, це дуже добре. Так, так, так. Ой, ну що це робиться? Ну там Кундеш. Come on. Та як, ну, гравці як вроді би не розуміють, проти кого грають. Такі якісь навіси роблять незрозумілі. Хорошо. Да. Дуже, оце, ну це було прикольно. Скинули, я такого в минулій частині не бачив, щоб скидали голкіперу. Гарно, гарно. Лемар. Там, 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 да, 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 да.
Хорошо, спокійно. Там дивись, офсайд був би. Боже, ти так переживаєш, як я не знаю, що тут. Ай, Вітя! Де Йонг. Ні. О, Лівакович, що за сейв? Ще від воріт. Що він потягнув просто? Який удар він потягнув? Я просто в шоці. Так, оце мені не подобається, що то Барселона біжить дуже, дуже заряджено в цю атаку. І дивіться, як Левандовського забувають там самого на момент. Так, дев'яносто перша хвилина. Тут остання, останній шанс виграти. Тільки, будь ласка. Ні. Фу, заблокували. Кутовий. Тут Решфорд виходить і подавати би кутовий. Ні-ні-ні. Все, все, нуль нуль проти Барселони. нуль нуль проти лідера. нуль нуль проти команди, яка за п'ять матчів ні разу не програла і навіть не зіграла в нічию. Фу, це да. Так, у нас наступний матч проти Ов'єдо. Це, в принципі, шанс забрати три бали. Я хотів би подивитися, що там по рейтингах. Ярмолюк сімдесят два рейтинг, Панов шістдесят чотири, Пономаренко шістдесят сім, Михалко сімдесят. Ну, Михалко цікаво дивитися. А, да, а тут сорок чотири мільйони за Довбика. Йо-моє, ну це багато. Батагов сімдесят три рейтинг. Курва, ну небагато. Трубін вісімдесят один і ціна також прям кусається. Ну що ж, у нас, в принципі, склад готовий до такого матчу, да? Погнали. Так, ну тут відразу ж, відразу ж перша атака. Чим вона закінчиться? Іванат! Голкіпер, ну ти курво! Хто розрішив тобі такі, блін, удари бити? Я кажу бити, забирати. Хорошо, Ванат. Та ну come on. Штрафний! Штрафний! Мартін, будь ласка, завали, завали цю баночку. Поперечина, ні! Ну курво! Ну, Санті Касорла все-таки роздає. Це перший тайм нуль нуль, але були, були шанси забивати, були шанси виходити вперед. Ну, капець, come on, команда. Так, а, а Ванатік. Хорошо, на, на Вітю. Вітя, на Ваната. Ух, як! Ну як він не забиває? Я в шоці просто. Давайте тут, будь ласка. Боже, цей ще м'яч поки. Хорош, молодець, красень. нуль нуль проти Ов'єди, я в шоці. Ось цей, ось цей матч проти Хетафе. У нас там ціни приїхали ще, до речі. О, приїхали скаути з Аргентини і з Португалії. Так, ну що то, що то нам тут таке привозять, що нам воно взагалі не підходить і не потрібно. О, це щось можливо. Але ні, по зарплаті взагалі мало, капець. Аргентина нас не порадувала. Можливо, Португалія щось там принесе. Ні, щось, щось Португалія також. Тут ще найкращий цей.
Самий кращий скаут, начебто б. Але що він нам? Він нам нічого не привозить. Я в шоці. Ще чекатиме місяць. Так, а Хетафе там, дивіться, Хетафе на третій сходинці. А що це там таке в них за команда? Стоп, стоп, стоп. Як вони на третій сходинці? Майораль, п'ять захисників. Так, ну от тут от нам уже хочуть і показати, чому Хетафе, напевно, на цій, на третій сходинці зараз. І це як вони легко просто доходять до воріт. І це ж перша атака. Диви. Ой, Боже, яким чудом м'яч не залітає просто в сітку воріт. Я в шоці просто. Що, можливо, тут щось ні? Щось придумають? Оце прийняв, оце машина, оце прийняв. Боже мій. Плюс тобі, блін, двісті мільйонів до трансферної ціни, блін. Це капець. Так, і що це все-таки несеться забивати Хетафе чи що? О, спокійно. Так, тут уже, можливо, і пора свиснути, ні? Ух, боже, як пощастило. Так, ми перший тайм відмучили, можна так сказати, тому що Хетафе, блін, давило не слабше, ніж Барселона давила. Дуже цікаво тепер, як буде другий тайм проходити, тому що, ну, мені таке не подобається. А от таке може і подобатися. Гарний пас. ВАНАТ біжить. Куди там, блін? Навіс, а ВАНАТ, Лімар, пасни на Ернандес, чи Санчес, чи як його? Що ти, курва, ну що ти, що ти в тих ногах плутаєшся, ти що, п'яний? Що, що тут буде? Що вони придумають непогано? Ну, хорошо. Лемар. А там дивись, там Ванатік. І сюди його ну на останніх хвилинах, блін, виносимо просто Хетафе Владислав ВАНАТ. Фу, що таке? А? А? Не чую. Я вас не цую. О, оце Хетафе в шоці, та я сам в шоці. Боже мій, як просто витримали. І ВАНАТ просто змістився, і як він її влупив, влупив. Хорош, ну красень просто, просто красень. От сюди, от для чого його ЖИРОНА придбала. Третій гол Владислава Ваната. Це, ну, найкращий бомбардир нашої команди. І свисточок буде, буде, плюс три бали в копілку до, до чого? До турнірної таблиці для Жирони. Так, ось, ось наш матч проти Депортіво Алавес. Ми на одинадцятій сходинці, вони на сімнадцятій, тому, ну, три бала потрібно забирати. Що в них тут по команді? Нормально, в принципі, в принципі, нормально. А що в нас по команді? Ну, також, в принципі, всі готові. Дивіться, ще Мартінес уже вісімдесятого рейтингу. Потрошку, потрошку ростуть хлопці. Це хорошо. Ну, слухайте, якщо нам було під силу обіграти якимось димом Хетафе, то Депортіво також потрібно розколювати, ні? Чи розколять нас? Вони так почали атакувати. О, диви.
Оце мені вже не подобається. Це вже не подобається. Сьома хвилина вже нуль один. Четвертий гол. Ого, ВАНАТ. Ти це бачив? Давай заряджайся. Так, ну пропустивши на сьомій хвилині, потрібно швидко оговтуватись від цього, бо у нас ця херня може задавити просто. Куди? Вітя! Та ну курва там! Це офсайд. Це курва офсайд. Це було дуже гарно, але офсайд. Дуже гарно, що там м'яч уже побував у тій сітці воріт. Потрібно тепер без офсайда це все зробити, і все буде чітко. А тоді ще раз так повторити, щоб закріпити результат. Все одно було б. Так, що у нас перший тайм завершується, да? Да. Йдемо на перерву, програючи, це дуже-дуже погано. А дуже погано це тим, що Депортіво цей, Алавес чи Алавес, знаходиться нижче нас. Тобто вони можуть приблизитись до нас. А нам потрібно в середині таблиці закріплюватись, тому що, щоб нас не звільнили, до речі. Так, так, Санчес, давайте, давайте, пацани, ну потрібно, потрібно ж, блін, жвавіше якось, ні? Хорошо. Ну, придумайте щось. Ага, придумали. Лемар. Лемар. Давайте вперед тільки, ну будь ласка, ну їбать, як воно мене бісе оце. Ви програєте і ви так спокійно йдете назад, ну я не знаю. Ну, остання хвилина. Остання хвилина. ВАНАТ, що це за удар? Чому не в дальній? Пропозиція Поба, дев'ятсот тисяч. Ну хай йде, хай йде, хлопчик, що робити? Хай розвивається, хай грає. О, його і, і в Америку хочуть забрати Філадельфія, ну давай. Так, а тут уже в нас матч проти Реал Бетісу, прям прямого конкурента за середину таблиці. І що в них тут? Ентоні. От тобі й добрий день, у них Ентоні. І вони непогану таку форму набрали, слухайте. А що в нас по форма, ніхто нічого не набирає, да? Так, ну не думав, слухайте, не думав, що і ми з Бетісом будемо оцей, будемо боротися, типа, іменно за середину таблиці. Я думав, вони, можливо, навіть будуть до Єврокубків там доходити. А там побачимо, треба дивитися таблицю, до речі, як там все цей, все по балах іде, можливо, там з одинадцятої сходинки до Єврокубку і не так то й далеко. Так, а тут Бетіс, дивіться, блін, в центрі гравець там стоїть вообще спокійно, ось він, він отримав якраз м'яч. Це Ло Чельсо цей. Тут Ентоні. Ентоні може таку плюшку теж дати, блін, з підкрутом. Ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, ну дивіться, ну як спокійно. Хорошо забрали. Так, випустили ми Бражка, подивимося, можливо, щось він все-таки та зможе. Опа. Хорошо. Ой-ой-ой-ой, чому там ніхто не вибігає? Чому ніхто себе так не пропонує? А що таке? А де центр поля?
Ага, Боже мій. Кайф. Кожну другу гру можна сказати, що цей парубок забиває. Як спокійно тут. І в один дотик. Ну, класно поклав, питань немає. Іско ще виходить, йо-майо. Це тобі добрий день. Хорошо, Ванат. Що це за фінти? Чому там Ванат не пробував вдарити хоча б? Ну, блін. Ой, боже мій. Ой, один нуль внюхаємо просто в Бетіса. І ось він, ось він, матч проти Реал Мадрида. Вони на третій сходинці, ми ж, в свою чергу, на дванадцятій. Мбаппе, Беллінгем, Арда Гюлер, Вінісіус, Чуамені, ну, такий слабенький, слабенький склад. Так, але там спочатку, я так гадаю, що прийшли, да, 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 прийшли наші скаути. Інтересно, кого вони нам на цей раз привезли, що то початок не дуже такий гарний і продовження таке ж саме. Та що я такі бабки плачу, блін, йомаю. Хоча б когось привезли б хорошого, хоча б одного на всіх. Це, ну, просто поглянь. Просто поглянь. О, Брага. Хм, цікаво, Брага. Португалець ще. Що ж там нагнали на цій Брагі? Так, шістдесят чотири в нього. п'ять на вікфуті, сімнадцять років. Ввели в першу команду і там подивимося. Я думаю, відразу ж його в оренду. Так, ну що ж, приїхав до нас РЕАЛ МАДРИД. Ну і зараз побачимо, що з цього вийде. Так, ну тут би також би один бал би взяти було б непогано. Але тут такі гравці, там те, що до Мбаппе як м'яч піде, о, уже хорошо. Маркіньос, до речі, тут грає. Можливо, там Забарний все-таки в основі П С Ж вже бігає, ні? Якщо тут Маркіньос в Реалі. Опарда, Гюлер, Вальверде. О, яка пушка, але тут Лівакович взагалі спокійно. Кажу, що єдиний гравець, який показує хоч якусь стабільність. Беллінгем один, ну, вірніше нуль один. чотирнадцята хвилина. Кайф. Провели. Ой, хорошо. Ну, в принципі, ось, ось шанс. Біжи, біжи. І бий. Хорошо, один один. Да ну, тут у тебе взагалі не було нічого чути, бачити і так далі. А ти тут забиваєш Реал Мадриду за чотирнадцять матчів один гол для Вінгера. Я в шоці. Але, але Ванат віддав гольовий пас, до речі. Ну, Ванат це кращий гравець сезону, я думаю, в нашій команді буде. один один. <laughs> Хто ставив обидві заб'ють, ставка зайшла, там був коефіцієнт дуже хороший. Так, але тут дивіться, які вже паси віддають вони. О, о, а, хороший удар, нормальний, нормальний. Такі удари ми любимо. Боже, ну дуже важко дивитися на гру команди, щось в даний момент, я не знаю, потрібно щось міняти сто відсотків, чи тактику, чи щось таке. Та, ну, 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 ну як він тут приймає?
Я в шоці. Беллінгем дубль. Добрий день. Так, у нас наступний матч проти Елче. Це, до речі, аутсайдер чемпіонату. Вони там взагалі балів не набирають. Ну, я думаю, вони з нами наберуть перші свої бали. Конкретні такі. Диви, диви, ну це просто пас класний. Ну, один три. Це срака. Це можна заміни робити. Добрий день. один три. Проти Барселони змогли вистояти якимсь то дивом. Ну, але проти Реалу ні. А Вінік Страйкер, ви замітили, що немає Мбаппе? Ой, хорошо, Бражко. Ну, гарно, гарно хлопчик віддає паси. Але тут навіси такі, що це просто жесть. Наш, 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 наш. Ну куди це? три один рахунок, це такий, типу, якоби, якоби і в боротьбі якійсь програли, да? один три, поступаємось Реалу. Очікувано. Так, ось цей, ось цей матч проти Елче. Це просто нереальний шанс забрати три бали. Ну, дивіться, у них взагалі три нічиї, два дві поразки. Боже, оце мені не подобається, що три нічиї. Ну, ось таким складом виходимо, Бражка все-таки випускаємо в основному складі. Подивимося, чи він принесе нам якусь користь. Виграти, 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 Мартин. Тут, бляха-муха. Українці між собою пасуються. Ох, які ігнорити, да, остальних в команді. Владислав Ванат. Ванат! Ванат! Як? Як? Ну просто як вони гарно зіграли. Дивіться, тут все правильно робив, в дальній кут трішечки не попав. Ну, що це? Фу, Лівакович, дякую тобі. Але що це було? Навіть не знаю, який був небезпечніший момент. Наший з виконання Ваната чи їхній тільки що це. Хорошо. Хорошо. Да, Ванат. Ну шанс другий. А що з другого моменту все-таки вирішує Владислав Ванат. нуль один. <laughs> Тихо, тихо. п'ятнадцять матчів, чотири голи. Ну, але це його дебютний сезон, в принципі, але краще нього нікого немає. У, ну трошки вже спокійніше, слухайте. Ну трошечки вже спокійніше, що можемо. Є шанс взяти тут довбані ці три бали. Перший тайм, хорошо. Блядь, провтикав, Торі провтикав тільки що гол Циганкова. нуль два. Другий українець в цьому матчі забиває. Так, а ну як це було? Так, Циганков, ну по, по класиці, по класиці. І в дальній кут, і в дальній кут Вітя, Вітя, молодець. Ну він тільки так вміє забивати. Гарно, щічкою. Ну гарно, нуль два, хорошо. Ні-ні-ні-ні, тільки не пропустити, Лівакович хорош. От, один два. Добрий день. Повертається Ельчі в гру. Але таке повернення мені зовсім не подобається.
Не було. Не піднімай. Не маєш права. Не маєш права, курво! Покажіть. Покажіть мені, де той офсайд. Ні, не показуйте мені оці заміни, мені це не потрібно. Блін, не показали, де офсайд. Так, у нас наступний і останній матч буде проти Реал Сосьєдада. Ну, також не дуже простий суперник, йо-моє. Так, нам би Ельче, головне зараз не відпустити ці, цю перемогу. Віктор хорошо на Санчеса. Бражко. Бражко. Гарний пас. ВАНАТ, ну чому? вісімдесят третя хвилина. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Накал просто великий вже. В повітрі. Не поплатитися. Ну, ідеально, ідеально. два-два проти останньої команди. Ну це просто жесть. Давайте, давайте, пацани, можливо, встигнемо все-таки третій закинути, ні? Ой, хорош, хорош, красень. Йо. Мужик, дуже, дуже обідно. два-два з останньою командою. Пустили перемогу. Матч проти Реал Сосьєдада, останній на сьогоднішній випуск. Давайте спробуємо. Так, ну це, я так розумію, от Реал Сосьєдад це саме такий кріп, кріпиш, середнячок, який може бути, що всередині турнірної таблиці він держиться плотненько, впевнено. Оце б нам такими стати для початку на цьому сезоні. А там побачимо. Да. Да, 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 ВАНАТ. З гострого кута. Та пробуй. Пробуй бити з гострого кута. Що ти робиш? Вітя. Ай. Навіс тут, навіс, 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 лівак. Ой, ну, ну, надійний, надійний голкіпер на цей сезон, питань немає. Питання дуже велике постається, який голкіпер буде у нас на наступний сезон. Тому що Трубін все-таки дороговато коштує. Ну, набирай, чого ти стоїш? Хорош, ну, ну, можна було так і раніше робити, ні? ВАНАТ, давай, забігай туди його. Ой, який пас! Який сейв! Боже, це такий був шанс на мільйон просто відкрити рахунок і далі спокійно грати. Піджали, піджали, ми їх, слухайте, нормально. Не нормально так піджали. Що це таке? Що за крота поймав? Так, а в нас, да, у нас наступна зустріч буде проти Атлетико Мадрид. Не вийшло так, що ми проти топів зіграли в одному випуску і все. Одних все-таки залишили на наступний. Так, що, будемо завершувати цей випуск на нічиїй? Да ж? Вони ж не заб'ють зараз. Бо там Севілья Ов'єдо розносить чотири нуль. Ми виграли в Севільї, але ми не змогли виграти в Ов'єдо. Оце прикол. А можливо, реф свисне? О, бачите? Я знаю цей таймінг. нуль нуль.
Це цей нападник іде, да. На два роки в Лас-Пальмас, я сподіваюся, що він повернеться нормальним таким типом. Так, Атлетико, до речі, на першій сходинці, ми на чотирнадцятій. Непогана в них така команда, прям гарна. І що в нас по турнірній таблиці? Ну ми просто, ну капець. Ну ми далеко не в середині турнірної таблиці. Це два бала, зараз би вісімнадцять було б у нас. Ми були б на дванадцятій сходинці, і там якби не то і двадцять два. На дев'ятій сходинці були б, якби не втратили свої такі бали. Якраз середина таблиці. Було б круто. Нам, ну, нам просто потрібно десяте або вище. Атлетико на першому місці, друга Барселона, третій РЕАЛМАДРИД. Ну слухайте, РЕАЛМАДРИД взагалі відстає від Атлетико. А що в нас тут по бомбардирах? Я думаю, Ваната тут навіть близько немає, тому що, ну, да, п'ять голів тут він міг, міг сюди заходити, але не зайшов. По асистах, до речі, він може тут бути. Да, він є, три асисти в нього. Прикольно. По рейтингу Альварес так і залишається найкращим гравцем ліги. У нас тут Іван Мартін, а що, Лівакович є все-таки сім і два, і більш нікого немає. Ну, це ж таке. Що ж, друзі, якщо ж вам, звісно, сподобалась ця друга серія випуску кар'єри за Жирону, то, звісно ж, підтримайте, будь ласка, кар'єру лайком, напишіть коментар, знову бачите, яких гравців, можливо, тактику якусь поміняти і так далі, щоб ми могли якось тут бути більш конкурентно способними. А на сьогодні дякую, що були зі мною, що подивилися це відео. Я з вами не прощаюсь, на все добре, бережіть себе.